Я Горбунов Юрій Миколаєвич народився в Новому Роздолі. Виріс в Івано-Франківську. У мене багато друзів в Донецьку, в Харкові, в Криму. У мене родичі в Бердянську. Я хочу щороку бачити своїх друзів і родичів в своїй єдиній великій красивій країні під назвою Україна. Нас ніколи нікому не роз'єднати, тому що ми українці. Слава Україні! Я Єлена Кравець, я родом із Кривого Рога. Моя ті почетний металоргорода. А кожне лето в детстві їздила к сестрі в Одесу. Ребят, ми так любимо друг друга. Нам нужно бути вместе. Я Руслан Сенічкін. Моя мама живе з сестрою в Дніпропетровську. Інша сестра в Севастополі. Багато друзів із Харкова та зі Львова. Сам я живу та працюю у Києві. Я не хочу перетинати кордони в своїй Україні. Бережімо нашу єдину Україну. Я Соломія Вітвійська. Я народилась у бродах, виросла у Львові. Мої батьки мають коріння у різних кінцях України: це і Житомирщина, Полтавщина, Кирилоградщина, Вінниччина. Вони свого часу зустрілися у Львові, там одружились. Народилась я, я є практично втіленням усієї України. І я дуже хочу і дуже сподіваюся, що ми знайдемо порозуміння. Я люблю кожного українця від заходу до сходу. Сподіваюся, що ми будемо. Всі разом в успішній, гармонійній і красивій країні. Я, Юрій Корявченков, народився в кривому Рогу. Я за єдину велику страну. Я за Україну. Я Марина Леончук. Я народилася у селі Морозівка на Київщині. У Києві я народила сина. У Черкасах народився мій батько. У Криму живуть мої родичі. Я борюся за єдину Україну, за те, щоб наші діти жили в Україні без кордонів. Єднаємося! Я діма комаров. Я народився в Києві. Моя робота це експедиції по всій планеті. Але жити я хочу тільки в Україні і мечтаю, щоб вона була єдиною, щоб ми жили однією великою дружною сім'єю. І найголовніше, щоб більше ніколи не проливалася кров. Слава Україні! Мене звуть Євген Кошовий. Я народився на сході України. Ми єдина країна, я люблю свою країну. Я народилася в далекому Туркменістані. Мій батько військовий, я українка. Ми повернулися до України, тому що, як каже, моя мама Українка, тут найпухкіша земля, тому що тут найрідніша земля, тому що тут найкрасивіша весна. І повірте, вона переможе. Переможе одна весна на всю цілу країну, цілу, соборну і всіма любимо. І я дуже прошу: не діліть Україну. Мене звати Анатолій Анатольович. Мій дід приїхав з Москви до Кривого Рогу після Великої вітчизняної війни. Неважливо, де ти народився, і неважливо, де ти живеш. Тому що зараз ми маємо єднатися, тому що ми одна велика країна. Як we <laughs>